дев'яносто відсотків фактичного місяця. В той же час, так як сказав Голодюк, в той же час в Західній Європі навпаки.
Радянська і радянська.
Але в цілому Україна понад один кіловат. Бери і використовуй.
І мати все-таки гарантоване джерело, джерело енергії. Повітря і земля ще будуються, чим звичайні сонячні електростанції, для того, щоб водне повітря. І там вирощуються певні культури.
Громади збільшилась майже вдвічі кількість зведення семи населених пунктах в закладах комунальної власності для власного споживання. Споживання, які не те, що там програму компенсації, а які збільшилися і відпрацювали, і всі разом згенерували п'ятнадцять мегаватт. Для нашої громади це достатньо гарний показник, враховуючи, що програма тільки працює п'ятнадцять місяців.
Величезне натхнення. Тому я хочу подякувати пані ректору, голові за наші подорож і сподіваюся, що в подальшому наш.
Аспекти, що це, які проблеми, в принципі, е- порівнюючи нашу ситуацію і передовий європейський досвід. В тому числі кліматичні розвитку, ну і, звичайно, що робити з е- так званими
Будуть серйозні штрафи, і це буде, звичайно, для бізнесу серйозний виклик.
Проекти, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, були виграні в жорсткій конкурентній боротьбі, і два з них це вже виграні Вінницькому університету національному. Хочу представити колектив авторів, які займаються вже багато років цією тематикою. Можете пізнати викладачів та співробітників нашого університету. Це, ну, можна не представляти, ми з Василем Григоровичем, завідувач кафедри Віталій Іщенко, також є автором цих обох проєктів, а також наші колеги, з якими колись я працював разом. Зараз вони в різних вузах. Це відома людина в галузі теплоенергетики і енергозбереження Віталій Маляренко, Ольга Арсенєва, Юрій Коваленко, це викладачі Харківського національного університету міського господарства імені Б К. Ми бачимо слайд, який нам доводить те, що сфера комунальної енергетики є однією з основних не тільки у нас, а в світі, наприклад, країни Європи.